Слава Україні! Сьогодні в Одесі відкрився новий рекрутинговий центр 40-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти.
Сьогодні в рамках рекрутингової кампанії ми у місті Одесі відкрили рекрутинговий центр 40-ї окремої бригади берегової оборони. Наша бригада є молодою та водночас вона є досить такою досвідченою бойовою бригадою, яка виконує бойові завдання на півдні нашої української держави. Ми є бригада, яка належить до 30-го корпусу морської піхоти. Ми є елітою Збройних сил України, тому є відповідні вимоги трошки більше до тих кандидатів, які планують служити в нашій військовій частині. Відповідно, ми намагаємося всім людям, які до нас звертаються, підшукати ту посаду, на ту посаду, яку їм найбільше підходить. Якщо людина зголошується на ту посаду, тут у нас ви бачите, наприклад, там оператором БПЛА, так, значить ми тоді робимо все для того, щоб цей потенційний кандидат, який претендує на цю посаду, він таки в майбутньому зайшов на службу і іменно був за цією службою, проходив за цією посадою. Військовослужбовці сьогодні повертаються із СЗЧ. Ми цей етап весь супроводжуємо теж і робимо все для того, щоб ці військовослужбовці, які бажають проходити військову службу у нашій військовій частині, зайшли до нас на службу, проходили її за тою посадою, яку вони самі разом з нашим менеджером-рекрутером напередодні узгоджують. Також у нас є телефон гарячої лінії, який працює 24/7, і всі бажаючі, які хочуть нас зацікавитися службою в нашій військовій частині, мають можливість подзвонити на цей номер телефону і отримати таку кваліфіковану відповідь нашого менеджера-рекрутера.